Записати рівняння кола. Центр цього кола, точка К, має координати 2 і 5, а радіус дорівнює 2.
Так.
Як буде виглядати тоді рівняння цього кола?
Х мінус 2 до квадрату плюс y мінус 5 до квадрату дорівнює 4.
Друга така умова. Центр кола в точці P з координатами 3 і мінус 1, і воно проходить через точку М з координатами мінус 2 і мінус 4. Тобто тут завдання, в якому радіус невідомий. Що значить коло проходить через цю точку М? Ну, це означає, точка М лежить на колі. Тобто в нас от тут точка P з своїми координатами 3 і мінус 1, а М лежить на колі, М з координатами мінус 2 і мінус 4. Для того, щоб записати рівняння кола, ми вже бачили в усіх попередніх завданнях, нам треба знати, де знаходиться центр кола і радіус треба знати. Центр в нас відомий, це точка P. Отже, А в нас є. А дорівнює 3, Б дорівнює мінус 1.
Так.
А от радіуса нема. А як же його знайти, якщо в нас відомі координати точки М? ПМ – це радіус нашого кола. Отже, для того, щоб знайти радіус кола, нам треба знайти довжину відрізка ПМ. А якщо іншими словами, це знайти відстань між точками ПМ. А відстань між точками як визначається? Х2 мінус, оця от формула під корнем. Підставляємо координати точок ПМ і обчислюємо, чому дорівнює довжина радіуса.
Мінус 2 відняти 3
Дужка в квадраті.
плюс мінус 4 плюс
1 до квадрату. Добре, обчислюй значення цього виразу.
25 плюс 9 корінь з 34.
Отже, робимо висновок, що радіус нашого кола – це корінь числа 34. Все, в нас є радіус, в нас є центр кола P з координатами 3 і мінус 1. Як буде виглядати наше коло у вигляді рівняння?
Х мінус 3 до квадрату плюс y плюс 1 до квадрату дорівнює 34.
Ось таке завдання. Тобто, якщо відома точка на колі, то дуже просто знайти радіус як відстань між центром і цією точкою.